Ані секундочки без нового страйку в Канаді. Квебек приймає естафету. Що там відбувається, дізнаємося з фрагменту ранкового етеру на UCAN Radio від Юлії Старанки.
У Монреалі триває масштабний страйк майже 2,5 тисяч працівників техобслуговування громадського транспорту, через що метро та автобуси працюють лише у пікові години. Профспілка звинувачує міську транспортну агенцію в тому, що вона навмисно затягує переговори, очікуючи на набуття чинності нового закону Квебеку, який дозволяє уряду примусово зупиняти страйки через шкоду для населення. Експерти називають закон загрозою для профспілок, адже він дає міністру праці право нав'язувати арбітраж без суду. Роботодавці ж заявляють, що страйк тримає місто у заручниках і закликають уряд застосувати закон раніше, ніж 30 листопада. Профспілки обіцяють оскаржити норму у Конституційному суді.
Що ми маємо сказати з цього приводу? Монреаль прийде в фізично хорошу форму. Всі ходять пішки, дихають повітрям, приводять свої попи в тонус. Так нечесно, якщо не можна, щоб одна провінція була більш стрункою, підтягнутою, ніж інші. Якщо ваші лосини Lululemon почнуть насправді всім вам личити, то що буде з індустрією одягу в цілому? Ви не думали? Треба хоча б тоді запровадити якісь програми для тих, хто ходить пішки. Там, по $30 на день на фастфуд, наприклад. Ну, школярам в Альберті платять по 30 баксів за день страйку. Чому би тут не витратити якихось там всього-навсього 460 мільйонів за